У мене сьогодні плани наполеонівські, як то говорять. Я зараз поп'ю каву. Я ще не пила, а вже десята година. І без кориці, без нічого поки що, не хочеться. Ну, буває таке. Ні молока, ні вершків, нічого не хочеться, просто кави. І у мене в планах сьогодні вийти на вулицю. У нас сьогодні дуже така буде тепла погода, бо зараз сонце. Ну, мабуть, буде тепло, але зараз тільки плюс сім. Вночі було плюс три. Я навіть опалення включала. І що я, поки трішки вичахне моя кава, що я сьогодні хочу зробити? Я гомілки замаринувала, але не знаю, в духовці чи зверху на сковорідку. І в мене тут варяться бурячки. Так, чотири, шість штук. Теж не знаю, чи салат з курячою печінкою, чи просто. Але вони в холодильнику не пропадають, а я все забуваю їх зварити. Ну, я маю на увазі, варені не пропадають. А так, Віка любить кусочками. І оце ж я теж вже при... Але мені багато не можна, бо вони дуже солодкі. От. Мені, мабуть, тільки <laughs> гречку можна. Щось у мене світло сюди-туди. От. І у мене там переться. Підсохне моя гірка, може, щось там поношу. І хочу сьогодні викопати хости, поки вона не така розрослася, Наташі, яка була в мене в гостях уже з лівого берегу. І я її відкопаю, їй дуже сподобалась. Я в прошлому відео показувала цю хосту. Треба подивитися, як вона називається. Дуже вона гарна, їй сподобалася. Я її відкопаю, поки вона маленька, хай себе саде. І посажу в горщик. Ну, а зараз поп'ю каву. Фенді моя щось там спить. Я поміняла постільну білизну і зараз стирається. Так вона вляглася на чистенько. О, це ж у нас така Фенді. М. Ще гаряче. І ніхто не приходив іще, ніякі звірі мої, але мені є що їм дати, якщо прийдуть. Так я сяду, поп'ю каву і буду працювати далі. Вийдемо на вулицю, там таке сонечко, Боже. Але треба одягнутися тепліше, тому що, ну, плюс сім. Зараз я відкрила вікно. Ну, провітрюю, я завжди відкриваю або на провітрювання, або так. Так, здається, в мене прання закінчилось. Оповіщає.
У мене поламались держаки на лопатах. Вірніше, я їх сама поламала. І тепер взяла ось такий самий більший. Ну і зараз я хочу з цього кущика викопати, не знаю навіть де, щоб нічого не нарушити. І щоб було гарно і мені, і подарувати Наташі. Зараз відгребу. Якісь тут два можна. Це дуже гарні. Я потім подивлюся, як вони на- називаються. Так. Ага. Не, не дуже то воно і піддається. Зараз ножичком відділю. Отак. Ой. Ну, корінець бачу. Якби ж ще не камінці, я попробую. Так. Ну, дуже хочеться поділитися, але щось у мене не виходить. Мабуть, прийдеться викопати весь кущик або хоч підняти. Зараз щось придумаємо. Ні, його треба весь, бо ось навіть листочок викопала. Зараз підніму весь і потім посажу заново. Ну, він тут великий. Ось, бачите. Угу. Ось тепер можна.
І ще не можна. О, я його отак витягну. Ну, тепер буде можна. Тільки собі тут накидала трішки, але то не страшне. Так, ну тепер пішла на стіл, його поставлю і акуратненько поділюсь. Пішла я винесла ніж гостріший. І зараз пробую. Ой, тут такий, я тут поламала один ось. Ну, вони ще наростуть, це такі. І зараз я вирішу від кіля їх. Отак. Та, о, ну це ж ріже, а то рубав. А, теж один ось поламала. Ну нічого, оце так. Один ось таким корішочком і ось піде ще росток. І поки що я посажу ж його вдома. Не знаю, коли вони там будуть їхати і заїдуть. Оце оцієї землі притрушу, полью. І зараз хочу ще відділити собі теж. І може вдасться їй ще один. Ну, коротше, я його зараз <laughs> роздірбаню. І хорошо, що це на дворі можна отак робити. Та, о, тут такі корінці. Ну, я їх сюди запихну. Я навіть не бачила, що там такі хороші корінці. Наташ, так що приживуться. Оце так. Ну, ось такі два я для Наташі зробила. Дивіться. Ну, які горшочки були, звичайно. І ще я собі відрізала ось такі три штучки, навіть два. Це тут уже і нема корінця. Теж поставлю в водичку, хай буде гарно. Ну і оце я, як не вдасться мені третього, то хватить два. І я там по центру, де в мене ще камінці, теж хочу висадити. А це віднесу і посажу назад. О, дивіться, які тут черв'ячки. Пере, переробляють все.
А оці корінці я хочу скласти сюди. Я не знаю, що це вийде, а може щось і вийде. І поставлю десь в тіньочок, побачимо. А вдруг вийде і потім розкажу. Так, є таке. Що ж це таке виросло? Непонятно. От. Здрасте. Здрасте, сірий. Привіт, сірий. Що ти там по забору ходиш? Дразниш Фенді. О, сховався. Сірий, а їсти хочеш? Хочеш, да? Чи ні? Чи так і будеш сидіти там? Тільки жопку твою видно. Ну і сиди, потім попросиш. Да-да, я зайнята. О, і Айка лає. Що ти виглядаєш, як сорока? Спускайся. <laughs> Не хоче? Не хочеш. Ну і сиди. Я продовжую. Так, спускаєшся, да? О, Фенді буде лаять його. Ну, ладно, потім з тобою. Я тут уже прогребла і хочу оці два тепер посадити отут. Так, а тут же ж у мене підложка, целофан я клала. Я її зараз розріжу. Отак. Закочу. Так, може мені ця перчатка і не треба вже буде. Так, але тут мені треба ямочку заглибити. Отак. А воно потім розростеться. Звичайно. О, це я добре придумала. А то зараз оці декоративні садові іграшки дорогі. Це я хотіла щось сюди іще поставити. А так я і не буду заморачуватися, і це дуже гарна хоста. Так, ну а тут я не знаю, я так по кругу, мабуть, покладу отакі великі камінці. Ну, зараз полью.
Ну, щоб розросталося. О, дивіться, корінець треба запихнути. Щось я така неакуратно сьогодні роблю. Не розправила, я й не бачила, що там такі здорові. Ну от, отак буде. Так, що це за сорнячки тут ростуть? Бур'янці.
Дивіться, що я вам показую. Хтось гріється на сонечку, а хтось ось так лежить, ви його там навіть не помітите. Це він сховався. Розправився. Ось, о, дивіться. А я думаю, де він дівся? А він ось лежить. А що такое? Тобі жарко, та ще нема такого тепла, що ти ліг. Може, те щось болить? Ти ж не скажеш. Щось такі глазки, чи спать хочуть оченята, чи приболів, їсти не йде. Ой, що за тебе переживай. Ну, якби не Наташа, то я б і собі не розсаджувала. Так оце розсадила. Називається хоста плантагінея. Ось так. І в мене вийшло непогано. І мені хватить, і людям. Але важко буде їх пересаджувати. Це треба все-все отут ламати. Ну, це нічого, не страшно. А як висаджують квіти один за одним, щоб було гарно. Ой, у нас машини йдуть, шумить. Сміття, мабуть, забирають.
Ну, от такі, Наташа, два я тобі відсадила. І зараз полью. І ввечері ще раз полью. Отак. Ну, я думаю, тут їм все буде добре, але тече. Так, повитираємо. Нічого. Ну, такі ось. Оцей нормальний, зовсім не, а цей трішечки опустився. Але то нічого. Там такого коріння. Ой, це ще й водички перелила.
Ой, навіть страшно. Так гуде, над моїм домом пролетів. Фух. Вийшла на свою зелену зону. Ой, тут же ж мокро, косить ніякий. Якби завтра не було дощику, то можна електрогазонокосилку І косить. Дивіться, скільки кульбаби тут. А бур'яну ще більше. Ну, мені треба, щоб хтось держав провід, кабель, щоб я не перерубала. Дуже висока вже трава. І треба від ціля ірисів трішки накопати, а нема коли. Бузок починає розкриватися вже. І пахне. Такий гарний. Угу. Пахне. Скоро будемо ставити у вазочку. А тут у мене це маленький я відсадила теж. Почав квітнути ось. Це є, поки в мене там земля на гірці підсихає, трішки подивилася, що в мене тут робиться. Бо я давно вже не дивилася. А ось у іриси як розрослися. Страшне. Оце ж їх треба трішки прибирати. От із-за цих я їх не люблю, що це вони ростуть, лізуть, лізуть, хтось зна куди. А потім що з ними робить, моїм рукам важко. У Наталі вже жовтенькі ось заквітували. А в мене чомусь пропали. А в неї таких, як у мене, немає. А де вони ділися, в них теж були. Не знаю. Добре, коли тепло. Оце ж буряк зварила. А тепер, поки в мене там гірка не готова, дуже мокро, то я вирішила на вулиці почистити. І не буде в хаті грязно. А я отак чищу, як картошку, знаєте, отак молоденьку. Десь там Фенді, а воно, бачите, гуляє. І у нас зараз тривога. Не знаю, скільки вона буде, поки що не гуде.
Ну, тут у мене шість бурячків. Тільки перчатки не взяла, це будуть всі руки бурякового кольору. Тера лає щось. Хтось ходить, мабуть, ото вона і лає. Айк мовчить. О, бачите. О, тільки сказала, що Айк мовчить. А він залаяв. Так, от тут щось мені цей бурячок не дуже подобається. Ая, що ти лаєш? Та він на всіх, і на людей, і, і, і на котів, і на собак чужих. Ніхто не пройде мимо. У мене тут фіндюшка. Дума, що в мене щось смачненьке. Ти бурячок не будеш їсти, так. Тут треба підчистити. Гарно на дворі. Сьогодні, ну, говорять, пару днів і все, і знову холодно. О, красуня, дивіться. Вона жарко, мабуть, да? Лягла прямо на плитку. Ну, я бурячки вже почистила, а зараз винесла ще пакет, у мене тут картошка. І зараз на пюре картошечки начищу. А там воно підтряхне, я хоч половину цієї гірки зроблю сьогодні. Поки на дворі тепло і гарно. Ніяк я не закінчу цю гірку. Ой, то те, то те помішає. Ну, але трішки. Ну, я вже після обіду почала, бо була вона дуже мокра. І оце скільки я прибрала. І що принесла Ліля мені незабудки. У мене тут три кущики своїх було. Отак вони біля стовпчика отам росли. Ну, я їх відтіль прибрала, бо не знаю, де вони діваються. Там було так багато. Ну, і оце я так їх тут висадила, дивіться. Ото де форзиція, я її обрізала, обложила камінцями, під низ там положила. Ой, целофан у мене був, то я целофан в два слоя положила, наложила камінців, бо мені їх нема де дівати. Ну, от, а тепер воно якось так негарно. І я ось сюди посадила другу ще форзицію. І коли лілії відквітують, я отакий Полу, полуколо зроблю таке ж саме, і тоді воно буде нічого. Полила незабудочки, дивіться, як вони, як вони на українській мові називаються, хто знає. Треба гуглить. В общем, вона мені гарні кущики принесла. І я оце висадила. Я їх люблю, вони такі гарні-гарні. Ну, на цьому все. Уже сонечко сідає, десь там його не видно. Фенді пішла додому, теж заморилася. Ой, а тут іще. Ну, завтра можна отут про... Ось воно, сонечко вже ховається за будинок. Якщо не буде вночі дощику, тут можна навести буде порядок. О, хтось там уже включає щось. Так, оце що у мене трояндочка, я її пересаджувала і не знаю. Мабуть, засохла. Ой, у мене їх хватить і знову сажу, і Ліля говорить, я тобі ще дам. Не треба мені, вже хватить в мене тут. Ой, ну це так. Знаєте, оце незабудочки, ну їх на, треба, щоб оце за ними дивитися, щоб отак вони кущиками. На самотьок не пускати. Оце як у мене мак, теж я його, то два кущики здорових, хай росте, я його сюди не буду пускати. Я все тут посполюю.